Бачите, вона заходить нормально. Іде теж нормально. Я думаю, що працювати буде. Ну, час покаже. Буду зварювати свій val із шестернею. В основному рівно. І так, переставив я його в станочок. Більш-менш виставив. Я думаю, що можна варити, нічого з ним не станеться. Що тут чуть-чуть. Варим і ні про що не думаємо. Так, кинемо масло, поварив тільки що. І так, друзі, передумав я робити на свій val подшипники 306, ось такі. Внутрішній діаметр їх виходить на 30 мм. Мені показало, що от на цей, якщо я зроблю 30 мм, там в мене дуже великий маховик, то буде замаловато. Знайшов я цих три подшипника. Це не нові, вони беушні, але для цього дровокола їх, я думаю, достатньо. З сторони самого маховика я поставлю два подшипники в цю обойму. О. А зі сторони шківа в мене буде один. От такий колхоз у мене получився. Це все діло ми зробимо. Приваримо. От. І получимо от такі корпуса.
Дед, ты видео снимаешь?
Да.
А меня не показывает?
Тебе ні. Так, обточив я свої заготовки під корпуса, проточені під 208 подшипники. Зараз попробую обварити його, це діло. І буде у мене такі два надіжних корпуса. Один оцей буде двойний з подшипником, а цей буде одинарний. Так що продовжимо.